Оригінальними доповненнями інтер'єру може стати композиція. Пот-е-флер – це маленький садочок, широкий горщик може бути плетений кошик, скринька, кругле кашпо, в який висаджують або поміщають у горщиках кілька декоративно-листяних кімнатних рослин.
Головною ціллю мого проєкту стало створення декоративної композиції із природних матеріалів. Моя композиція називається «Зелена симфонія». Ця назва асоціюється із задумкою роботи – виготовлення екокомпозиції в натуральному декорі.
Для створення композиції мені потрібно пластикове відро, яке буде основою, торф, кора акації, галька річкова, мох і різновиди кімнатних рослин. Це фіалка, гавортія та сансевієрія, також клейовий пістолет.
Свою роботу я розпочала із підготовки основи. Очищую кору від бруду. За допомогою клеєвого пістолета приклеюю кору. Далі наповнюю відро торфом. Спочатку висаджую фіалку.
Фіалка – це багаторічна рослина з різнокольоровими квітами. Люблять багато світла, поливають рослину один-два рази на тиждень.
Тепер висаджую гавортію.
Гавортія – це кущовидна рослина. Для її утримання потрібно напівтінь, помірний полив, узимку сухе утримання.
Останньою висаджую сансевієрію.
Сансевієрія – це рослина, відома своєю витривалістю і здатністю очищувати повітря, віддає перевагу яскравому світлу. Також існує думка, що ця рослина приносить удачу.
Тепер прикрашаю мохом і камінчиками.
Квітучий горщик «Зелена симфонія» готовий. Дякую за увагу!